Коротко, доки темрява не настала. Це Славко. Проаналізуємо те, що встигаємо дізнатися. Перше, можна сказати, що бомбардування Київщини ракетами балістичними, чи то С триста, чи С чотириста, чи якимись іншими почалося, і воно буде продовжуватися. І, ймовірно, це бомбардування і його продовження і є причиною того, що Путін займає, як він вважає, виграшну позицію, тверду позицію, не збирається миритися, збиратися, збирається вимагати миру від своїх опонентів, від нас, від Заходу. Ну, лишається дізнатися, наскільки ефективними виявляться ракетні обстріли не проти населення, не проти того, щоб ми тут зимували без світла. Як воно піде далі? Теоретично, за світлом треба буде справитися з постачанням газом, з постачанням теплом, з постачанням водою. Якщо всі ці кроки не відбудуться, то можна сказати, що повітряний наступ балістичними ракетами не має великого сенсу. Позаяк вони не настільки точні, це більш терористична зброя, але поки що ми маємо з вами спостерігати за розгортанням повітряного наступу. Як ми бачимо, навчання на іноземних системах П В О, П Р О відбувається з запізненням, і поки всі чомусь навчаться, можна сказати, що повітряний наступ Путіна відбудеться. Будемо спостерігати, яке значення він має. Друге, ми вже маємо ресурс по одному з видів озброєнь на наступний рік. Як ви знаєте, сто двадцять танків Т сімдесят два, нас уже люб'язно попередили, що це, мабуть, останні Т сімдесят два на ринку. Значить, ми можемо розраховувати на сто двадцять танків Т сімдесят два. Перша партія в двадцять одиниць вже пройшла. Це, як завжди кажу, один до півтора, це співвідношення з тим, що, ймовірно, постачають росіяни. Що можна сказати? В розпалі конфлікту, ну правда, що ми тоді відступали, втрачали багато, ми втратили двісті п'ятдесят танків. Потім, коли ситуація на фронті стабілізувалася, ми втрачали менше. В теорії, якщо не буде великих прольотів, якщо ми так по дрібному, як це сказати, децентралізовано використовуватимемо наші танки, то, ймовірно, цих ста двадцяти може і вистачити на поповнення, якщо брати другу половину року, не першу нашу. То це впритик, але наскільки їх вистачить на півроку? Ймовірно, на півроку, але ж це ліміт на рік, і поповнити його збираються вже зараз всі повірили в сто леопардів, танкову бригаду. І я задаю просте питання, на що нам ця танкова бригада, якщо вона не буде в конфігурації один до двох, ну, танкові до механізованих, до на гусеницях стрілецьких підрозділів на Бриді, або на Бредлі, або два на одну. Для чого нам чиста танкова бригада? Що такого зробили наші танкові бригади, крім розплачувальної оборони В першому етапі війни, ну ясно, тоді були штати мирного часу, формації мирного часу, не було досвіду застосування танкових військ, ми очікували на першу танкову армію. Я розумію існування танкових бригад в першій фазі нашої війни. А що такого зробили танкові бригади в другій фазі війни, щоб зараз розгортати танкову бригаду на леопардах? Покажіть мені ефективність наявних танкових бригад. Я вже казав, що варто, ймовірно, переформовувати все це на механізовані. З того, що нам накидали, цілком можна було поповнити якось і механізовані бригади і перетворити рештки наших танкових теж на механізовані бригади. Отакі от, в принципі, новини. Спостерігаємо за розгортанням повітряного наступу Путіна. Сподіваємося, що на сході нас, на, наші оці локальні наступи не, твори, не перетворяться для нас на Соледар, на Бахмут, що ми не викривимося. Розумієте, викривати зараз свої війська в наступі на сході з локальними цілями, я вже вам казав, це вас будуть спокушувати: ще одну рокаду російську обірвемо постачання фронту, потім другу російську рокаду обірвемо для постачання фронту. Це все вже було з Паулюсом. Потім нам доведеться обривати річку Волга для постачання Росії, потім виходити на кордон з Казахстаном, добре, що не на кордон з Іраном. Це вже все проходили в Другу світову війну, і ресурсів у того, хто це проходив, було більше, ніж у нас. Так що не будемо, не будемо себе дурити цим наступом на сході, будемо очікувати якихось рішень противника, бо його глуха оборона, як ви розумієте, говорить проти нас. Якщо він нас відверто провокує з території Білорусі, а ми не піддаємося на провокації, то побачимо, як далеко він зайде в цьому провокуванні нас в ударах балістичними ракетами з території Білорусі, яку шкоду вам, нам вони нанесуть. Я вам всім раджу готуватися зимувати. Також заготуйте свої документи на власність, копії всіх своїх документів, приготуйтеся до того, як японці, що документи доведеться закопувати в землю. На могилах я вам всім раджу родичів, щоб вони не згоріли. Bye.
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте. І молимося за Україну, за перемогу.